Привіт-привітик, мої любі глядачі! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Сьогодні ви бачите у мене в кадрі ось такі нарциси. Вони всі дуже різні. Бачите, є ось такі повненькі квіточки, заповнені, є такі, є такий ободочок, є ось взагалі жовтенький такий нарцис повністю. Є білий королівський, вони вже трошки підв'яли, їм уже доба. Це квіти з квітника моєї мами. Тут 55 штук. І я їх всіх так помістила в один вазон для гарної локації. Та й взагалі, це ж квіти з квітника моєї мами. Моєї мами, якої вже нема більше 3 років, а зараз вже не стало й батька. Тож, такі справи. Так вийшло, що цей місяць у мене був важкий, і я не дуже в'язала, не дуже, взагалі не в'язала. І не знімала. Останнє відео моє було дуже сумбурне, і я хочу повернутися до роботи. Бачите, я його тут і так, і так, і так кручу, і ніяк <clears throat> не вставлю в кадр. Дуже треба мені повернутися до роботи. За останній час я лише відв'язала ось такі шкарпетки. Вони такі теплі ще були.
І це все, що я в'язала за останній мій цей період часу. І це відео я не можу сказати, що я його присвячую в'язанню, що я покажу вам багато робіт, тому що робіт багато нема, дещо в'язала на протязі цього тижня, почала в'язати, але у мене є чим поділитися, окрім в'язання. Та давайте я вам спочатку покажу, що в'язала. Ось я собі притягну. А в'язала я, це моя торбинка така дорожня, можна сказати, вона вже така не першої свіжості, вже я її перу, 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 вона вже така трошки вже повигоряла. Ось так, в'яжу я ось такі шкарпетки. Це у мене дорожній процес. Він у мене в роботі, в автобусі, коли я їду на роботу. І за минулий тиждень я їх в'язала. Тут у мене резинка 1 на 1, далі 3 на 1. Ниточка така цікава якась. Було пасмо, я її перемотувала. Не знаю, що за ниточка. Шерстяна. Тут я додаю ще одну тонюсіньку ниточку шерсті. Уже від самої п'яточки. П'яточка укріплена, французька. І буде клин по низу стопи, такий, як я робила на нього майстер-клас. Клин збавляння буде не звичайно збоку, а знизу стопи, і у нас буде такий анатомічний вигин по стопі. Тож, такі шкарпетки я в'яжу. Це, я кажу, у мене дорожній процес, тож вони не дуже і просуваються, лише трошки в дорозі їх в'яжу. Все ставлю на місто. І другий мій процес, який я в'яжу, тобто <laughs> не в'яжу, лише розпочала в'язати, це будуть ось такого кольору шкарпетки. Це Іринка Бароян знову випустила, тобто не випустила майстер-клас, а готує майстер-клас і набрала групу для тестування. Я вже багато шкарпеток протестувала саме в Іринки. Зазвичай я дуже рідко йду в тести, але шкарпетки Іринки мені дуже подобаються. Та й в'яжу я зазвичай шкарпетки і Ну, мені воно щось заходить. Її моделі шкарпеток. І я пішла в тест. По-перше, мені вони дуже подобаються, як я вже сказала, моделі такі шкарпеток від Іринки. А по-друге, мені треба зануритись головою у в'язання. Якщо я піду в тест, я їх зв'яжу. Я буду в'язати, тому що мені їх треба в'язати. Таку ниточку мені присилали. Це моя улюблена ниточка. Це ярославські пасма і це мій улюблений колір. В Іринки Бароян чомусь я саме цією ниточкою в'яжу. Це вже, мабуть, третя пара, яку я в'яжу з цієї ниточки. Там такі цікаві шкарпетулі, і не хотілося мені однотонну, але не хотілося дуже якусь яскраву ниточку. Тож я вибрала таку і думаю, що я не прогадаю, і візерунок буде гарно видно, і все інше. Це таке. Нічого вам такого не показала, тому що це не можна показувати. І не розказала, резинка як резинка, і все. А далі слідкуйте і дивіться, буде скоро вихід майстер-класу Іринки і будуть наші роботи тестової групи. Ось це друге, що я в'яжу, що я розпочала в'язати. А далі я побачила у пані Оленки, так канал називається, пані Олени, Олена Бережна, я думаю, я правильно запам'ятала прізвище. І у пані Оленки, пані Оленка зробила такий спільник. Спільник, де будуть дівчата в'язати сумку своєї мрії. Напишу хештег під відео, зараз точно не пам'ятаю, чи зв'яжи собі сумку своєї мрії, чи щось таке. Але я під відео внизу поставлю всіх учасників. Я бачила запрошення пізно, написала Оленці, що я не встигла, але вона сказала, що можна доєднатись будь-коли. Я не написала в групі, що я доєднуюсь, нічого не написала, але я хочу в'язати, навіть якщо мене туди <laughs> не долучать, я хочу навесні в'язати собі, і не лише в'язати, а й шити теж. Це буде не скажу, що торбинка мрії або сумка моєї мрії. Просто я Помітила, що у мене нема як таких шоперів. У мене одного разу я зв'язала собі таку торбинку, як сіточка, і вона мені досить довго слугувала, я навіть і не знаю, де я її поділа, чи я комусь подарувала, бо я її куди не брала, чи на ринок за продуктами, чи де. Мене весь час питали, звідки в мене така торбинка. Я б дуже хотіла її знайти, якщо вона десь у мене є, хоча це вже таке, часто я відносила продукти або батьку, або там десь сюди, туди щось відносила, і, можливо, я десь її залишила. Тому що в мене її неодноразово випрошували, але я ось зараз я чесно не можу згадати, чи вона у мене є. І тому я вирішила, що мені треба більше торбинок. І це не лише в'язані торбинки, це я також планувала їх і пошити. Планувала пошити торбинку, чи з якихось клаптиків, щось таке цікаве, чи, можливо, якесь крейзі <laughs> торбинка. Це не обов'язково буде якась сумочка. Я хочу собі пошити і зв'язати декілька торбинок. Дуже мені подобаються торбинки, шопери з мотивів, бабусин квадрат, та різні там зіроньки, різні смайлики, різні мордочки твариночок. Ну, коротше, дуже-дуже багато на просторі інтернету, навіть на Pinterest дуже багато цікавих торбиночок в'язаних, шитих в стилі печворк. Далі просто розмальованих фарбами по тканині. І я, чесно, не можу оприділитись, що я хочу, але я б хотіла спробувати і пошити, і зв'язати. Не знаю, що з цього вийде, та я хочу зануритись в роботу. Тож, Оленко, я буду працювати над торбинками. Список учасників я залишу під відео, список учасників цього спільника. Мене там нема, але я заявляю про те, що я буду працювати над торбинками. Далі, це ось таке коротеньке відео, я багато не буду вам розказувати зараз, але я хотіла ще чимось вам похвалитись. А похвалитись я хотіла своїм подаруночком. Знаєте, прийшло мені повідомлення з пошти, і я думаю, якась посилочка. Я, можливо, щось замовила, можливо, там посилка прийшла чи з Китаю, чи де, я не знаю, що це. І Позвонила я на пошту. Я працюю, я не можу її забрати сюди-туди. Коли мені прийти, як би то мені її проплатити. І тут мені поштарка приносить, і фактично було як приходжу я додому, і посилка в мене вдома. А вона вже її передала і сказала, що це безкоштовно. І я дивлюсь на коробочку, не розумію, що це і як це. Звідки? Коробка. Почала я розкривати посилку, і я одразу зрозуміла. Я, правда, не зрозуміла, за що мені таке щастя. Потім виявилося, що це подарунок зі спільника Оленки Буганової від Миколая до Василя. І тут у мене така краса. Зараз я це все відтягну і вам покажу. Дивіться, що до мене приїхало. Це подаруночок від пані Лариси з каналу Кольорова Мозаїка. Я не знаю, як пані Лариса, як взагалі вона знала, що мені потрібно. На це пані Лариса, звичайно, відповіла, що вона уважно дивиться відео. Але вона так вдало все підібрала, так вгадала і взагалі мене, кинула в такий приємний шок. Дивіться, найперше, що я побачила, це мрії повинні здійснюватись. І пані Лариса здійснила навіть не одну мою мрію. Навіть не одну. Це у нас тут що? Це у нас шокогоріх з передбаченням, що всередині. Давайте я розпакую посилочку, покажу вам, що у мене тут, тому що це все мої мрії. А потім в кінці відео я відкрию передбачення. Мені самі цікаво. Тож, найперше, ось така ниточка. Тут 4 моточки, ниточки як вул. Дивіться, це ниточка 90% як і 10% нейлон. Я не знаю, який тут метраж, але 4 ниточки. Тут по 100 грамів, 400 грамів ниточки ось такої. Вона дуже класна, вона дуже тепла. Не знаю на що, на шапульку, на маніжку, на рукавички, навіть на Ну, не знаю на що, але вона дуже-дуже гарна ниточка. У своєму бінго я заявила про те, що, тобто я собі поставила таку ціль, що цього року я повинна спробувати нові склади пряжі. Нову для мене пряжу це таку, з якої я ще не в'язала. Ось із такої ниточки я ще ніколи не в'язала. Я ніколи не мала таку класну ниточку. Тож, одна мрія здійснилась, Ларисочко. Витягую ниточку. Далі, дивіться, що у мене тут. А у мене тут моталочка. Ось так переверну. Така сама моталочка у мене була десь, не знаю, 2 роки чи 3 тому я купила таку моталочку, я нею мотала, мотала, і вона весь час мені розсипалася. Ну, такий був заводський брак. Весь час випадала якась гайка. Я не знала, що з нею робити. Розбирала, її не можна якось розібрати, так ледве якось розкрутила, вивернула гайку, ту накрутила, знову закрутила, знову мотаю ниточку, і вона знову випадає. Цю гайку я потім вже насадила на суперклей і так закрутила. Далі останній час у неї прохапувало вже ось, як я мотала, і воно не захоплювало ну, це, саму втулку і не намотувало ниточку. Ну, коротше, поки намотати ниточку, то треба намучитись. Ось зараз у мене така сама нова помічниця. Дякуючи пані Ларисі, у мене точно така сама моталочка, яку я вже мала, яку я знаю, як нею користуватись, і це дуже-дуже класна річ і незамінима. Ну, для нас в'язалочок. І третє, та-дам! Дівчата, про ці спиці я могла лише мріяти. Я у бінго своєму також на рік, та, напевно, на весну у бінго я відзначила, що я дуже хочу якийсь набір спиць, такий гарний набір спиць. І тут, дивіться, я б сказала, Всесвіт мене почув, але це не Всесвіт, це Ларисочка мене почула.
Хоча, можливо, Всесвіт діяв через неї. Дивіться, який класний набір. Я такий бачила. Бачила у Наталочки, в'язалки від Наталки, в огляд на них, на ці спиці. І я тоді, мені він так сподобався, мої оченята засвітились. Дуже-дуже класний набір, я про такий могла лише мріяти. Дивіться, боже, яка краса. Я ще його навіть не роздивлялась так. Який цікавий, боже, який цікавий. Тут у нас, я навіть і не дивилась, з якого номеру починається, зараз я вам скажу. Але це дуже маленький, це, напевно, 2, навіть і не 2,5, напевно, менший. Тому що 2,5 вони товстіші. Так, 2,2 спиці, номер 2,2. Я кажу, це я бачу, що він менше за 2,5, але більше за двієчку. Між іншим, дуже рідкісні спиці. Дуже рідкі. А це у нас 2,5. О, це 2,5. І до якого номеру? А ну, я хочу подивитись. Далі які? 2,75. Четвертинні спиці. Я так хотіла мати четвертинні. О, 3. 3. Далі у нас іде 3, 25. Клас! Ну клас! Далі 3,5. Далі 4, ні, 3,75. Як класно! У мене є четвертинні спиці. Далі 4. І 4,5. І, мабуть, що 5. Вау, клас! Пані Ларисочко, я вам дуже-дуже-дуже дякую. Це дуже класний набір спиць. Дуже. Я на нього дивилась і глотала слюньки. А тепер він у мене є, дякуючи вам. І взагалі весь подарунок був шикарний. Просто шикарний. У мене не було слів, коли я його відкрила. Тож, дуже вам щиро вдячна за такий класний подаруночок. І зараз я хочу відкрити свою цукерку з передбаченнями, і на цьому я буду завершувати своє відео. Так, що у нас тут? Шокогоріх з передбаченням. Цікаво.
Ага, це шокогоріх, це у нас горіх, а це у нас передбачення, так? Так. Отже, читаю. Якщо дорогу перейшла чорна кішка з порожніми відрами, щастя не чекай. О, людоньки! Чорна кішка з порожніми відрами мені ніколи в житті не переходила дорогу, і я думаю, ніколи не перейде. Тож, щастя буде. Буде, є і буде, і щастя навколо нас, наше життя уже велике щастя. Дякую, дякую, пані Ларисочко. Ви мене дуже порадували, дуже підняли настрій. І ваша посилочка приїхала дуже-дуже вчасно, коли мені так потрібна була якась розрада і якісь позитивні емоції. Отже, я їх дістала, і кожен раз, коли в неї зазираю, я дістаю ці позитивні емоції. Відчуваю <laughs> цей позитив. А як почну в'язати на спицях, то взагалі. <laughs> Дякую вам, моя хороша, за такий гарний подаруночок. А вам, друзі, дякую за перегляд, за те, що дивитесь мене, підтримуєте. Буду з вами на цьому прощатись. З вами була ваша Оксана. І це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Надіюсь, на слідуючий раз у нас буде більше процесиків. А зараз як уже є. Ще раз вам поставлю в кадрик ці гарні квіти, щоб ви трохи ними полюбувались, і буду з вами прощатись. До нової зустрічі, друзі, вам. Па-па!